LeGer, мікс жіночого одягу, в лоті буде сорок три одиниці. Розмірна сітка від ікс ес до ікс ель. Почнемо з такої стяганої куртки. Вона йде на застібках в розмірі L. Тут є карманчик без капюшону. Светр в розмірі ікс ес. В лоті буде багато речей з шерстю. Тут на шістдесят відсотків. Сукня в розмірі L. Гольфик в розмірі ікс ес. Тут такі от декоративні вставочки. Наступна ось така куртка, розмір ікс ель. Буде без капюшону, на замку. Тут також ще карман. Далі светр в розмірі S, сорок п'ять відсотків шерсті. Укорочений світшот в розмірі M. В'язана сукня, оверсайз в розмірі S. Сукня довга, вісімдесят дев'ять відсотків віскози, в розмірі L, розмір S, M. Светр, розмір ікс ес, дванадцять відсотків шерсті, розмір S, ікс ес. Далі джинси в розмірі S, M, S, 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 також в складі віскоза, розмір ікс ес, екошкіра, ікс ес, сукня, розмір М, жилетка, розмір S, М, S, розмір ікс ес, S, штани з екошкіри, розмір S, розмір S, М, М, джинси, розмір ікс ес, худі в розмірі ікс ес буде на флісі, М, ікс ес. Це в нас спідниця, розмір S, S, М, М, S, М. Також в лоті буде шарф, двадцять два відсотки шерсті, довгий, та носки в розмірі тридцять дев'ять сорок.